Чому цей велосипед купують як гарячі пиріжки? Він легкий, надійний, гарно виглядає, а ціна дуже доступна. Гальма дискові механічні, вони надійні та ефективні. Чим простіший механізм, тим він надійніший. В порівнянні з класичними гірськими велосипедами в даній моделі менше запчастин. Спереді одна зірочка замість трьох, немає переднього перемикача та лівої манетки. Внаслідок чого менша маса, менша собівартість та більша надійність. В класичних системах три на сім новачки часто вмикають неправильні комбінації передач, що призводить до поломки заднього перемикача та його кріплення. В такій системі один на сім такого недоліку немає. Рама міцна, алюмінієва, в порівнянні зі сталевою вона легша та не ржавіє. Амортизаційна вилка додає комфорту та керованості на бездоріжжі. Алюмінієві обода та широкі шини бережуть колеса від появи вісімок. На перші десять замовлень даруємо велосипедні крила. Приїжджайте на тест-драйв в наші магазини, а хто не має змоги, пишіть в приват, надішлемо в коробці новою поштою.